П'ятниця, 15 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 48 академічних ліцеїв буде створено на Хмельниччині до 2027 року. Це третій етап реформування нової української школи. Громадське обговорення «Реформа профільної середньої освіти. Хмельницька область» відбулося у місті сьогодні. Запросили на захід представників громад області та керівників закладів освіти.
Область бачить свою мережу у складі 89 закладів освіти, які матимуть цей статус профільного ліцею. Очевидно, що це менше, аніж в цілому шкіл існує в Хмельницькій області. Ми не говоримо про закриття шкіл, ми говоримо про концептуальне переосмислення підходу до організації мережі і до того, як ми викладаємо, вчимо наших дітей і чому саме ми їх вчимо у старшій профільній школі. Траєкторії після виходу з ліцеїв у дитини можуть бути ринок праці і вищий навчальний заклад.
Запроваджуються профорієнтаційні курси, буде створена позиція кар'єрного радника, і в академічних ліцеях діти в 10 класі, 11 і 12 будуть мати можливість обирати той напрямок, до якого вони мають більше хисту і схильності. Понад 60% батьків розуміє цілі цієї реформи, хотіли би, щоб діти мали можливість обирати свою майбутню професію. Серед дітей це більше 80%.
П'ятеро ветеранів російсько-української війни разом із сім'ями дізнаються, як створити власне генеалогічне дерево. Вони беруть участь у проєкті «Пам'ять мого роду», який реалізовують в Державному архіві Хмельницької області. Він дозволяє знайти більше інформації про предків. Нині є вже півсотні сімей, які подали заявки на участь в проєкті.
Прабабуся моя, в неї було декілька братів, вони були призвані на фронт і, на жаль, також безвісти зниклі, і яка їхня подальша доля, також невідома.
Ми працювали напередодні нашої зустрічі з ветеранами. Вони нам надали інформацію про своїх предків, і цікаво те, що охопили майже всю Хмельницьку область. Це і Теофіпольщина, і Городоччина, і Ярмолинеччина, тобто абсолютно всі куточки нашої області. Вони працюють з книгами актів цивільного стану, з метричними книгами і з господарськими книгами.
Шукав всіх, але знайшов. Знайшов, от написано Журибіда Петро, це є рідний брат моєї бабусі. Далі з цієї сторони Журибіда Герасим Прокопович, це мій прапрадід, це батько моєї бабусі.
На Хмельниччині ще 23 підприємці отримали мікрогранти на створення та розвиток власного бізнесу. Це 21-ша хвиля програми «Власна справа», повідомили в обласному центрі зайнятості. Найпопулярніші сфери, в яких працюватимуть переможці – торгівля та харчова промисловість. Деякі планують відкрити масажний кабінет, кав'ярню, стоматологію. Нагадаємо, за грантовою програмою «Власна справа» українці можуть отримати мікрогрант від 50 до 250 тисяч гривень. Претендувати на нього можуть як діючі підприємці, так і люди без досвіду. Патрульні Хмельницької області вчергове стали донорами, а кошти від здачі крові поліцейські передали на закупівлю необхідного обладнання для ЗСУ. Патрульні переконують, що процедура безпечна і закликають небайдужих містян ставати донорами. Зробити це у Хмельницькому можна, зокрема, в обласному центрі служби крові за адресою вулиця Сковороди, 29. Поліцейська собака Дейзі з Хмельницького стала лауреатом всеукраїнської премії «Чотирилапі захисники». Разом із кінологом Миколою Стрільцем вона перемогла в номінації «За врятоване життя». Адже за період служби в лавах правоохоронних органів лабрадор Дейзі допомогла розшукати і повернути додому 23 дитини. До слова, це вже третя церемонія нагородження собак сектору безпеки та оборони. Щороку її організовує Всеукраїнська громадська організація «Кінологічна спілка України». Поліцейські кінологи з Хмельниччини перемагають у ній вже другий рік поспіль. Минулоріч відзнаку отримав кінолог з Нетішина Володимир Козицький з вівчаркою Реєм. Хмельничан та гостей міста запрошують долучитися до різдвяного благодійного ярмарку. Чекають усіх, хто випікає, малює, в'яже або ж може запропонувати іншу крафтову продукцію. Всі виручені кошти спрямують на закупівлю такмеду для військових. Активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля» вже в 10-те організовують подібний захід. Відбудеться він 14 грудня з 12 до 17 години на майданчику біля дитячого світу.
Зараз ми активно приймаємо всі вироби, можемо приймати їх до 10 грудня включно, для того, щоб ми ще мали час підготувати локацію. Звичайно, було б добре, якби майстри попередньо самі вказували, за яку вартість реалізовувати їхні вироби. Але, звичайно, якщо такого не відбувається, то ми можемо поставити вартість і самі. Попередні ярмарки, наскільки я могла прослідкувати, мали збори не менше 100 тисяч за ярмарку. Це доволі велика сума. Ми плануємо зібрати кошти на тактичну медицину. Зараз за моєю спиною ви бачите, ми придбали протизастудні ліки, а також ще інші засоби. Це вже по активному запиту, який є. Таких запитів є багато. Зараз ми придбали з благодійної вікторини. Плануємо з ярмарки вилучити Не менше коштів, звичайно, ніж за всі попередні. І так само для того, щоб закрити всі запити, витрачимо ці кошти.
Боксуватимуть впродовж 5 днів. У Хмельницькому триває всеукраїнський турнір пам'яті тренера Євгена Кужельного. Це вже 24-й за ліком старт. Хмельниччину на ньому представляє близько 30 боксерів. Це спортсмени-вихованці спортивних шкіл та клубів, зокрема з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки та Славути. В залежності від вагових категорій спортсмени мають від 3 до 5 двобоїв у ринзі. Додамо, що у суботу стануть відомі імена боксерок-переможниць та призерок, у неділю тріумфаторів серед хлопців.
Це мій другий турнір Кужельного. Перший я не дуже підготувався та програв свій перший поєдинок. Зараз я настроєн дуже серйозно, тому намагаюся виграти. У нас Запорізька область, ну, сильна, маємо змогу тренуватися, шукаємо можливості та робимо результат.
20 областей плюс місто Київ команди прислали на цей турнір. Це традиційно сильний потужний турнір серед молоді з присвоєнням нормативу майстра спорту переможцям. Цікаві двобої, хлопці і дівчата показують свою майстерність, боксують, скажімо так, наповну. В слідуючому місяці Хмельницький буде приймати чемпіонат України серед молоді, серед цієї вікової групи, що проходить турнір. Розглядаємо як один з етапів підготовки.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!